Телеканал Миколаїв та кінотеатр Мультиплекс презентують.
Усім привіт! Вас вітає телепроект «Time KINO» та я його ведуча Юлія Нерода. Телепроект, який розповість вам про усі новинки, які незабаром з'являться у сучасному кінотеатрі «Мультиплекс». Сьогодні ми з вами поговоримо про продовження такої відомої і улюбленої для глядацької аудиторії комедії під назвою «Зразковий самець два». Комедія, яка розповідає історію чоловіка супермоделі. У головних ролях Бен Стіллер та Оуен Вілсон. Тож представляємо вашій увазі комедію під назвою «Зразковий самець два». У головних ролях Бен Стіллер, Оуен Уілсон, Уілл Феррел, Пенелопа Круз, Крістен Уік. Комедійний бойовик «Зразковий самець два» – це продовження історії про чоловіка-супермодель. Фільм є дітищем Бена Стіллера. Крім виконання головної ролі, він написав сценарій і зайняв режисерське крісло.
За минулий рік уже шість поп-зірок померло.
Комедія стала шостою його режисерською роботою повнометражного фільму.
І всі робили селфі.
На зйомки Стіллер запросив зірок, які зіграли самі себе.
І лише одна людина може зрозуміти, що це означає.
Про плани зняти сиквел заговорили ще у дві тисячі восьмому році, і дві тисячі одинадцятому році був готовий сценарій.
Ти Дерек Зулендер. Ти своїм поглядом колись сюрикен зупинив. Дай мені погляд альфа-самця. Чекай, ні! Магнум, давай!
Безпосередньо до зйомок приступили сьомого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року і відзняли весь потрібний матеріал до липня дві тисячі
Цього року.
Дерек Зулендер, я з Інтерполу, відділ міжнародної моди.
п'ятнадцятого року. Минуло десять років після подій, описаних у першому фільмі.
Гаряча, я їй вірю. Що ви знаєте про моду?
Зірку подіуму Дерека
Я демонструвала купальники.
Співчуваю.
Я не змогла пробитись у світ високої моди, і все через них.
Зуландера уже мало хто пам'ятає, але відбуваються події, внаслідок яких до нього прикуто загальну увагу.
Paramount Pictures представляє. А ви впевнені, що цей Зулендер допоможе нам?
Найкрасивіших людей світу вбивають, і перед смертю вони роблять селфі, дивлячись у камеру коронним поглядом Дерека.
Ви маєте проникнути у світ високої моди.
І лише сам Дерек може покласти цьому край, знову пробравшись на самісіньку вершину світу моди.
А ти чоловік-модель чи дівчина-моделька? Він питає, сосиска там у тебе чи булочка?
Спеки і пливучості.
Чекай, що?
Ми попливемо назад у Рим.
Тож, дорогі телеглядачі, швидше запрошуйте усіх своїх друзів на перегляд такої непередбачуваної комедії під назвою «Зразковий самець два». І не забувайте, що багатозальний та зручний кінотеатр «Мультиплекс» чекає на вас. З вами була я, Юлія Нерода, та телепроект «Time KINO». Щастя та здоров'я вам! До зустрічі у наступній програмі. Па-па!